Друзі, всім доброго вечора! Сьогодні ми будемо робити експеримент. Ми зараз покладемо яйце на турманіву кераміку на сімдесят градусів. Зараз у нас на годиннику вечір. На годиннику у нас вісімнадцять тридцять два. Я підписала і, відповідно, ложимо наше яйце в простинку. Ось воно у нас є. І кладемо на коврик, на якому зараз шістдесят сім градусів, але догріється до сімдесяти. Ось тут ми ложимо яйце і, відповідно, закриваємо ковриком. І зараз я накрию ще однією простинкою. Завтра зранку розіб'ємо і подивимося результат. Доброго ранку, друзі! Вже пройшло чотирнадцять годин. Зараз на годиннику вісім сорок чотири ранку. Зараз будемо діставати наше яйце і перевіряти, що у нас там є. І будемо зараз розбивати. Друзі, розбиваємо яйце. І ось, як ми бачимо, да, білок ще, білок ще не зовсім готовий, а ось жовток вже повністю готовий. Ось. Білок ще знаходиться в такому рідкому стані.